Вітаю усіх на каналі Домашня кухня. І сьогодні готуємо відбивні. Але відбивні не з м'яса, як ми завжди звикли, а відбивні з грибочків. Багато хто з вас знає вже такі гриби, вони називаються парасольки. І сьогодні готуємо саме з них. Для початку очищуємо їх від шорсткої такої шкіри зверху. Коли грибочок чистий, помитий, також його можна, звичайно, почистити і в суху губкою потерти, але краще помити, щоб на ньому точно не було жодної пилюки. Далі розрізаємо такими кусочками, яким вам зручно буде їсти відбивну. Беремо яйця, солимо, перчимо та збиваємо до однорідності. Тоді грибочок обмакуємо спочатку в борошні, а тоді в яйці. І ставимо обсмажувати на сковорідку. На повільному вогні обсмажимо до золотистого кольору з двох сторін. І ось такий смачний та красивий обід у нас получився. Всім, хто збирається йти в ліс по гриби, обов'язково назбирайте собі парасольок, адже це дуже і дуже смачно. Рекомендую. Всім до зустрічі!